По цьому Вугледарсько-Мар'їнському напрямку поговоримо, тому що були об'єктивно проблеми у нас нещодавно на лінії Солодке-Водяне, де з боку Володимирівки, от в цьому трикутнику, росіяни просунулися. Я розповідав, що тут сталося. Давайте подивимося, відклацаємо дещо назад. Ось це просування, яке відбулося. Так ось, це фактично, що ситуація цими вихідними сталася. Я розповідав, що тут була брехня від наших командирів на місцях з приводу реальної картини ситуації там. Ну і от зараз штурмові батальйони е, працюють, зокрема, окремий штурмовий батальйон «Скала» показує. Вчора, до речі, я показував відео від «Скали» і ввів вас в оману, даруйте, мушу перепросити з приводу того, що вони буцімто відпрацьовували по Очеретиному один із епізодів нічного штурму за допомогою Б М П Бредлі, тому що батальйон «Скала» і сорок сьома бригада, в принципі, тільки ними володіють наразі, цими бойовими машинами піхоти Бредлі американського виробництва. Так ось, я ввів в оману, що це було дії під Очеретином, тому що саме там раніше працювала «Скала», а зараз вони, вочевидь, в такому ургентному режимі були направлені сюди, на цю ділянку фронту, для того, щоб стримувати окупантів. Ну і от інше відео від «Скали» кількаденної давнини про те, як вони знищують два ворожі танки. Хоча тут, здавалося б, жодної такої особливої хитрості немає. Танки підриваються на мінах, але ці міни потрібно розставити, ці міни потрібно хитро, правильно розставити для того, щоб танки їх зловили. Отже, один танк і другий танк так само на міні підривається. І знаєте, як говорять, найкращий бій – це не той, де ти вступив і показав себе героєм. Найкращий бій – це той, який не відбувся, тому що тоді ти гарантовано не отримав втрат. От е- бійці «Скали» не отримали втрат, е- знищили два ворожі танки, ще, скажімо так, на підступах до позицій. Все це сталося у селі Солодке на цьому вугледарському напрямку. Ну, на цій дорозі від Солодкого до Водяного, там, власне, де росіяни мали певний успіх. Зараз тут цей успіх намагаються е, зрізати бійці штурмового батальйону «Скала». Мені просто не було відомо, що вони сюди були направлені. Я знав про інші підрозділи, які не буду називати, які сюди підійшли як підкріплення. Ну, а от ще й «Скала» тут працює. Так само паралельно, загалом, то, до речі, на південно-донецькому і на південному, в принципі, напрямку, включно із Запорізьким, за останній час суттєво, ну, не погіршилася, а вона радше стала більш активною ситуація з боку противника. Багато розмов там по Роботиному, що вони намагаються просуватися, і так, це об'єктивно правда. Вони є в школі тут на півдні Роботиного, вони дійшли до центральної частини цього населеного пункту, якого, в принципі, загалом не існує. Але на усьому запорізькому напрямку так само відбувається і в режимі контратак нашими штурмовими батальйонами, спецпідрозділами відбуваються такі відповідні штурмові дії. Зокрема, один із таких епізодів показали бійці Омеги. Це спецпідрозділ Національної гвардії України, він існує у складі ен ге у, і Омега, вона ділиться на різні спецзагони. Так от, це перший загін спеціального призначення Омега, він працює вже віддавна, дуже давно по Запорізькому напрямку. Омегівці тут на Запоріжжі, вони дуже часто і багато проводили операції в Роботиному. Зараз от ми бачимо штурм посадки, або радше таке знищення противника, не стільки штурм із закріпленням на позиції, тобто штурм, але без закріплення на позиції, ось що відбувається. А так от омегівці, вони відпрацьовували на цьому запорізькому напрямку безпосередньо в самому Роботиному. Зараз Омега, наприклад, ми добре знаємо її за роботою на харківському напрямку у районі Липців, такі підрозділи, як Гострі картузи, це другий загін спеціального призначення, є третій загін Омеги. Ну, тобто це реально така еліта, штурмова еліта, яка здатна проводити дуже на професійному високому рівні ось ті бойові дії, які вони виконують. Конкретно в цьому епізоді ми бачимо <clears throat> GoPro камеру на шоломі одного із бійців, який, до речі, зазнає поранення от у цій ситуації. Ну і, вочевидь, це поранення змусило штурмову групу відступити, але при цьому дуже добре там прорідивши посадку, от ми можемо бачити, як назад в М сто тринадцять, в цю Б М П, Б Т Р цей повертаються бійці. Можливо, частина залишилася на закріплення, а той, який був от поранений боєць, власне кажучи, автор цього відео, він принагідно, бачите, навіть попри те, що поранений, відпрацьовує по ворожому дрону, стріляючи вгору, вочевидь, по ворожому мавіку, для того, щоб він не проводив по них скиди. Далі М сто тринадцять покинула цю позицію, евакуювала поранених. Не знаю, не знаю, чим це закінчився штурм, але факт того, що ось така маневрена війна, вона триває на е, південних ділянках фронту, тому що зараз абсолютно всюди, від Роботиного до Вугледару загострилася ця ситуація, загострилася вона, зрештою, і на Бердянському напрямку, про що я говорив неодноразово. От пригадайте, друзі, як я місяць тому е, говорив про те, що це недокомунікований, е, не публічний, не медійний напрямок, який стримувала п'ятдесят восьма бригада, бригада Держспецслужби транспорту і е, так само наші е, нацгвардійці тут перебували. Ну, от, власне, Старомайорське, зараз ми вже говоримо про те, що цей населений пункт майже втрачений, за виключенням хіба що кількох вулиць сірої зони на півночі. Це суттєво ускладнило, я про це вчора розповідав, суттєво ускладнило становище Урожайного, і реально от зараз окупанти полізли на Урожайне з дуже потужною силою. Це можна побачити навіть на мапі західних аналітиків осінтерів. Це конкретно я демонструю вам зображення карти такого осінтера, як Поле Волян. Отже, що ми бачимо? Ось ця кількість червоних крапочок, низка червоних крапочок, по-перше, на півдні Урожайного показує, що там вороги дуже серйозно атакують. Ну і після Старомайорського росіяни вирішили підтримати темп і рухатися далі на Макарівку, але там їх стримують. На жаль, в Урожайному є просування окупантів на південь цього населеного пункту, на півдні цього населеного пункту, і це теж така от об'єктивна реальність. Становище наших військ тут суттєво погіршується. Ну ось так. Я казав, що це не будуть новини про те, що поступово десь на якихось рубежах нашим військам доведеться, на жаль, відступати. Хоча за Старомайорське та Урожайне, направду, було пролито дуже багато крові. Але поки що ми не списуємо Урожайне з рахунків, тому що воно стоїть попри надзвичайно шалений інтенсивний тиск противника.